Вдихай чил, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці LOUD.
Тебе просто чорна коробка.
Чорна коробка. А що всередині? А всередині до нас приїхав новий дроп від LOUD е, середньої міцності, який будемо відкривати.
Давно вже не робили ми оглядів, тому дуже сумували за вами. Всі, хто також сумував, поставте лайк.
Так. І всередині нас зустрічає п'ять нових і не дуже смаків.
Цікаво.
І трошечки ось такої фіолетової бумаги. Почнемо, чому не дуже новеньких. Все дуже просто. Candyflip та Blueberry – це смаки, які раніше були у LOUD, але е, після їх перезапуску вони чомусь не з'явилися в основній лінійці. І ось настав час, вони повернулися.
Прикольно.
Ще один смак, який нам вже також знайомий, це Coconut Cookies. Це була е, передноворічна лімітка.
Угу.
Їх там було дуже обмежена кількість, сорок чимось так, сорок два чи сорок п'ять, щось так.
сорок чимось.
І ось вона мігрувала в основну лінійку.
Бо смак прикольно.
Так, тепер кожен може скуштувати кокосове печиво. І два новеньких смаки. Це у нас Grape Vines та Papaya Sorbet.
Papaya Sorbet мені подобається.
Як завжди, ми вже більшість смаків скуштували. І сьогодні будемо про них говорити. Зараз у нас вже гріється
Grape Vines.
Grape Vines, так, і сьогодні ми будемо куштувати Papaya Sorbet.
Угу.
Ще не відкривали.
Ну, по дизайну нічого не змінилося, в принципі, все як було, тому на дизайні, я думаю, ми зупинятися не будемо. LOUD ми е, оглядаємо вже давно не вперше, тому якщо ви раптом не дивилися інші огляди на LOUD, welcome! В описі будуть посилання на всі огляди. Блін, я не дуже люблю виноград, я відчуваю просто, як він мені пахне, пахне прям виноградом, тобто, ну, так, е- натуральненько. Але сказати, що я його люблю, то ні, на жаль.
Та так, подивитися огляди, ти нічого не любиш. Я ягоди не люблю, виноград не люблю,
Чого? І десерти не люблю.
десертки не люблю.
Е, фрукти не люблю, цитруси також, да?
Ні, неправда.
<laughs>
Цитруси я люблю і фрукти майже всі.
Так. Е, мені дуже подобається, що в них малюнок є як зовні, так і всередині пачечки. Ну, прикольні стильні пачки. Але, ну, трохи печально, що це картонні упаковочки. Вже б так, щоб зручніше було, <laughs> можна було б баночки.
Вже баночок хочеш.
Так. Але е, нічого страшного. Всередині нас зустрічає пакетик з тютюном, з надривною лінією, як я люблю, і ще з наліпкою, що за смак.
Зато ти все любиш в оглядах.
Я все люблю.
Надривні лінії люблю, всі смаки люблю.
Стильні пачки люблю.
Ну, ми, бачите, як інь і янь, тому так вже судилося.
Papaya Sorbet. Е, хочу сказати, що це не просто там папая з морозивом, так? Е, тут додали вони ще полуницю, що дуже цікаво.
Угу.
Тут мікс папаї, полуниці та вершків.
Бо зазвичай полуниця губиться в міксах. Цікаво буде скуштувати, як тут.
Ну, пахне прикольно таке.
Mm. Да.
Дуже вершково ніжно.
Як ото, знаєте, влітку, якщо хтось так робить, я впевнена, що по-любому хтось так робить, берете полуницю, товчете її, так і зі сметаною. Дуже схожий запах.
По сировині. Ну, на вигляд нічого не змінилося. Сировина зручна, без зайвого сміття. Дуже добре, гарно пушиться, рихлиться і забивається. Не липне, не комкується. Тобто тут ніяких питань.
Та й, в принципі, до LOUD майже ніколи не виникає питань з тих оглядів.
Е, ну, не скажи, не скажи. Було, було, було питаннячко, і це було питаннячко з Т Х.
Майже, я сказала. О, точно, так.
Так, е, у середній лінійці е, у LOUD було таке питаннячко, як Т Х. Вони навіть випустили мерч, не Т Х, а міцність. Але, друзі, скажу вам по секрету, невеличкий спойлер на весь огляд, що в нових партіях Т Х зникло від е, слова зовсім.
Від слова зовсім ви можете повірити мені на слово, тому що ми прокурювали цю лінійку, новий цей дроп, який до нас приїхав, і не було тиха взагалі навіть у мене. А ви ж розумієте, що я якби взагалі не поціновувач середньої і високої міцності, мені завжди тихашить. Ця прям дуже легенько йде, тому LOUD Не знаю, скільки часу ви на це витратили, скільки ви вклали туди своїх нервів, але дуже класно, що ви дослуховуєтеся до клієнта.
І так, це круто, що е, LOUD працює над продуктом, а не просто штампує там смаки і все. Е, ми бачимо, що він прогресує.
Це офігенно.
Тобто, так. Але куди тепер дівати меч, не Т Х, а міцність? <laughs> Гріємо і розповідаємо про смаки, які ми вже прокурили. Чашечка гріється, а тим, хто ще не підписався на наш канал, раджу підписатися, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити новеньких випусків, і написати комент, які ми класні. <laughs>
Або будь-який коментар на ваш розсуд.
Так, погнали.
Угу.
Я розкурю, а ти починай по смакам.
Угу. Мені найвідповідальніше виходить дав. Ну що, я почну давай з Grape Vines, якщо він біля мене вже стоїть, ми його куримо зараз. Куштуємо гарний мікс, це взагалі мікс зеленого та синього винограду, як ви вже могли здогадатися. Непоганий мікс, відчувається класно виноград, натуральний, він такий кисло-солодкий. В принципі, для тих, хто любить виноградик, я думаю, що він залетить в вашу чашечку на ура.
Так, непоганий, гарний виноград. Ні, нічого особливого і нічого поганого.
Угу.
То, ну, норм смак.
Не тихешить.
Так. Blueberry. Це у нас свіжа чорниця з кислинкою. Я не люблю чорницю, і ось ми знайшли, що я не люблю. <laughs>
Що?
Але е, цей смак доволі непоганий. Він, е, так як і написано, свіжа чорниця з кислинкою. Присутня така невеличка свіжість, присутня кислинка. Е, норм смак.
До речі, мені а, сподобалась чорниця. Дуже схожа на орбітову жуйку з чорницею. Прям взагалі мені дуже була схожа.
Ну, так як я не люблю чорницю, то для мене норм. <laughs> Це вже показник.
Candyflip. Це у нас, друзі, холодний малиновий льодяник. Також достатньо непоганий смак. Я відчувала класну малину. Тут є присутній холодок, але він не а, затуляє весь смак малини, тобто нормально, бо буває, знаєте, іноді, коли додають дуже багато холоду, його прям неможливо курити, тому що відчуваєш е, один, блін, холод. Тут ні, все гармонійно, мені цей смак також сподобався, враховуючи те, що я, ви ж знаєте, до ягід не дуже.
Хочу додати, з пачки він чомусь нагадує смородину. <laughs> Коли от на запах ти нюхаєш, я такий, Це точно малина. <laughs> Але, але при покурі це гарна така малинка з легенькою свіжістю. Мені сподобався цей смак.
Угу. Хочеться чогось незвичного, якщо чесно. Хочеться, щоб випустили якогось, якусь, якусь диковину.
Салямі.
О, от ви там не плануєте якусь диковину випустити? Хотілося б щось таке вже з вау-ефектом, знаєте?
А що, що б для тебе було з вау-ефектом?
Ну, я не знаю, це треба думати.
Ну, давай.
Але щось таке...
Щось таке давай, що перше вау, вау тобі було.
Я не знаю, тепер вже про ковбасу думаю через тебе. Ні, ну, ковбаса навряд чи.
Coconut Cookies. Дуже прикольний смак, мені сподобався. Гарно відчувається випічка, відчувається кокос. Але це все гармонійно поєднано і не дуже приторно, не дуже солодко. Тобто це не прям що ж злипається все так. Це в міру гармонійний мікс, не приторний, але доволі прикольний. Мені сподобався. І черга дійшла до Papaya Sorbet.
Слухай, ну я здивована, що тут... Виноградика хоч трошки закусити. Я здивована, що тут гарно відчувається полуниця. Я думала, що вона, як завжди, загубиться. Він мені такий м, солодкувастий. Не знаю, можливо, далі відкриється більш папая, але зараз він такий достатньо солодкий мікс. І при цьому відчувається оця ніжність від, е, така, да, вершковість.
Вершків. По назві, типу, Papaya Sorbet, я думав, це буде щось таке схоже на морозиво з холодком, типу, сорбет — це морозиво, ні? Але е, свіжості в цьому міксі немає.
Угу.
Це, ну, мені більше схоже на вершки з полуницею. Ось папая десь, десь загубилася. Більше, більше полуничний, ніж папайовий.
Ні, ну після смаку я відчуваю таку.
А тут на першому фоні, от тут вершкова полуниця.
Угу.
Смачна, мені сподобалось.
Ну, після смаку є, а ну скуштуй ще раз, так.
Ну, давай.
Не знаю, мені прям відчувається. Але так, перша йде полуниця з вершками. До речі, дуже цікаво, підкажіть, нас дивляться вже досвідчені кальяномейкери, можна так казати? Чи ви тільки новачок? Напишіть, будь ласка, дуже буде цікаво.
Скільки років ви вже знайомі з кальяном? На післясмаку є папая, такий присмак е, цікавенький.
Угу. Скажи.
Е, так, ну, цілком смак гарний, мені сподобався.
Так. Але ти правий, я дум-, я б сюди додала ще трошечки холодочку, і було б так освіжаюче, було б взагалі супер.
Ну так, так. Ну, просто назвали Papaya Sorbet, ну, я реально думав, що буде з холодком.
Угу.
Але в описі тут нема холодка. У них є опис, і тут написано мікс папаї, полуниці та вершків.
Угу. Ну, не збрехали, виходить.
Так, так.
Ну, мені сподобався. А, і що на цьому все?
Ні, на цьому не все. У нас розіграш для вас, любі друзі. Буде два переможця, один на Ютубі, інший в Інстаграмі. На Ютубі ми розіграємо дві пачки з нового дропу, а в Інстаграмі переможець отримає цілих чотири пачки з нового дропу.
У-у-у!
Отже, переходьте в Інстаграм і приймайте участь. А ті, хто хоче виграти на Ютубі, умови дуже прості. Бути підписаним на наш канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар.
Угу.
А що в коментарі написати?
Ну, напишіть, який би ви смак хотіли отримати, і ви його отримаєте. Вірте в себе і в свою перемогу.
Е, цілком гарний дроп, прям таких провальних смаків тут немає. Всі смаки гарні, гарно відчуваються, смак передається. І найголовніше, що LOUD позбувся Т Х.
Угу.
Тобто, кого раніше це зупиняло, хто не міг боротися з Т Х, <laughs>
То вже все, побороли.
то перемога за нами.
Я хочу вам нагадати, якщо у вас виникло під час цього огляду бажання придбати собі LOUD, то welcome в опис, там є сайт Вдихай Чілл, і там ще є е, секретний промокод на знижку. Переходьте, замовляйте і не відмовляйте собі в насолоді.
Який би ти виділила смак із цих, з цих всіх найбільше сподобався?
Е, мені сподобався Papaya Sorbet. Із того, що є в цьому дропі, Papaya Sorbet непогана малинка, але я б її з чимось міксувала.
Полуниця.
Малинка.
Сказав, а, ну, папая.
Я вже закінчила е, з цим. Непогана малина, е, Candyflip, але я б її з чимось міксувала, тому що я не дуже люблю лісові ягоди ці соло. А що ти?
Ну, я з тобою згоден. Мені Papaya Sorbet також дуже сподобався. Я б виділив би його. Papaya Sorbet, Coconut Cookies, Candyflip. Ну, мені цілком сподобалось все. <laughs> Так.
Звісно.
Ну, найбільше Papaya Sorbet, так.
Звичайно, щоб від тебе нічого іншого і не очікувалось.
Е, на цьому будемо завершувати наш випуск. Дякуємо Лауду, що дали змогу першими, одним із перших скуштувати цей новий дроп, а також порадувати вас, наші любі глядачі, розіграшем на цей дроп. На цьому будемо вже завершувати.
Тож давайте, треба багато активності. Я хочу нагадати, якщо ви не підписані, підписуйтеся. Якщо ви вже підписані, пересилайте своїм друзям, родичам, знайомим. Хай вони також, якщо вони люблять кальянну культуру, приєднуються до нашого Вдихай Чілла. Робимо дві димні тяжечки за вас з подвійною дозою гарного настрою. Відпускаємо вас проживати цей день чи вечір. Хай у вас все буде добре. Всім пока! До нових оглядів!
Всім пока!
Вдихай чіл, вдихай кайф.